Вітаю вас, шукачі пригод! Останнім часом ви могли немало дізнатись про різні раси Файруна, але я хотів би нагадати вам про деяких істот з інших планів буття, чиї багатокрокові комбінації рано чи пізно дозволять їм отримати свою частку душ. Влаштовуйтесь зручніше та послухайте оповідку про найбільш визначних архідияволів Мінавроса, третього шару дев'яти кіл пекла. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими.
Кількість моїх монет більш солідна, ніж будь-який список смертних сердець чи безсмертних душ.
Маммон, ерцгерцог Мінаврос. Ерцгерцог третього шару є надзвичайно егоїстичною істотою, яка практично уособлює жадібність та ненаситні бажання. Він нещадний мисливець, який невблаганно переслідує свою здобич, незважаючи на її цінність, але байдужий до своєї нагороди, щойно отримує її. Хоча його жадібність не обмежується твердою валютою, Маммон – абсолютний матеріаліст, який міряє цінність всього у грошовій вартості. Він укладає угоди виключно з метою отримання прибутку, а в іншому випадку його не цікавить результат обміну. Окрім жадібності, цей так званий лорд хтивості також має манію величі, жадає влади та завжди планує отримати її якнайбільше. Методи, необхідні для досягнення його мети, не мають ніякого значення для Маммона, і він здатен на будь-які дії, які вважатиме необхідними для її досягнення. Володар третього – опортуніст і дволика істота, яка спокушає свою жертву сміливими обіцянками, а потім безрозсудно і радісно спостерігає за виразами їхніх облич, коли він відмовляється від виконання обіцяного.
Манеру спілкування лорда хтивості можна порівняти з його планами, з їх заплутаною природою, оскільки вона, зазвичай, пронизана звивистими повідомленнями та незрозумілими проханнями, та ніби звивається навіть тоді, коли він мав би віддавати накази. Він вважається підступним навіть по міркам Баатезу та виживає завдяки тому, що дізнається все, що може про своїх ворогів, перш ніж використати цю інформацію, щоб підірвати їхні очікування. Маммон є не тільки зловісним, але й безсоромним, зухвалим, жалюгідним архідияволом, який утримує свою позицію та трон переважно завдяки лестощам та підлабузництву, наймилосерднішим описом для якого буде ганебне. Його звичка до жалюгідного плазування перед більш сильним є такою ж відомою, як і його зарозуміла поблажливість до тих, хто є нижчим за нього. Володар третього є експертом в управлінні багатьма силами пекла, знаючи, коли боротися, а коли тікати. Серед багатьох інших недоліків лорда хтивості можна відмітити його надмірну параною, яка спонукає його до боягузливої та часто безглуздої гонитви навіть за вірними слугами. Його типовою реакцією на розчарування, наприклад, якщо він відчував, що його час витрачено даремно, була спроба полегшити це почуття, знищивши кривдника або замучивши когось стороннього. Це дивним чином поєднується з його дріб'язковою, надмірно чутливою поведінкою та надмірним поблажливим гедонізмом, в результаті чого Маммон є істотою, з якою практично неможливо працювати. Незалежно від того, наскільки компетентним є цей тиран, його неможливо підтримувати за якісь гарні якості, оскільки він просто не має таких. Незважаючи на те, що він є одним із володарів дев'яти кіл, лорд хтивості вважається меншим архідияволом у політичній сфері пекла. Йому безнадійно бракує союзників серед інших лордів дев'яти, і навіть Тіамат, яка була такою собі неповноцінною архідияволицею, зневажає його за те, що він викрав її прихильників драконів, апелюючи до їхньої жадібності. Хоча колись Маммон був у союзі з Діспатером і, відповідно, Мефістофелем, він, швидше за все, ніколи не довіряв Залізному герцогу. Володар третього майже миттєво став нишпорити для Асмодея, не замислюючись, зрадивши обох своїх партнерів і таким чином заслуживши підозру та презирство з боку всіх інших архідияволів.
У лорда Хтивості були особливо складні стосунки з відносно новим архідияволом і його колишньою дружиною Гласією. Подейкують, що її статус наложниці Маммона був абсолютно не тим, чого вона прагнула, а нічим іншим, як формою покарання, накладеного на неї Асмодеєм. Розпещена принцеса пекла, яка звикла до комфорту Нессуса, була змушена терпіти огидні підкати володаря третього та глухі нетрі, якими вважала його шар пекла. Тим не менш, були і ті, хто стверджував, що вона прийшла до Мінавроса добровільно, можливо, на знак її щирої прихильності, або просто як спосіб роздратувати інших архідияволів, зокрема свого батька, до того, як володар Нессуса розірвав стосунки з нею. Лорд Хтивості практично не опирався вимогам Асмодея, можливо, саме цим заслуживши презирство Гласії. А його ставлення до колишньої дружини було таким же непостійним. З одного боку, він міг бути озлоблений на принцесу пекла за її передбачувані маніпуляції та боявся її підвищення до ерцгерцогині. Але з іншого боку, Маммон вважав, що хотів би, щоб саме вона була біля його ніг, а точніше хвоста, коли він завоює усі 9 кіл пекла. Досі невідомо, чи вони відновили свої відносини поза очима Асмодея, чи все ще пристрасно ображаються один на одного. Хоча, враховуючи заплутану природу пекельних романтичних інтриг та специфічний підхід Баатезу до стосунків, правдою можуть бути обидві ці версії. Ще одним відомим архідияволом Мінавроса є Баюл. Це один із найвидатніших тактиків пекла, названий бронзовим генералом за відтінок шкіри та різноманітні військові досягнення. Але йому заважає піднятися до рангу ерцгерцога відсутність політичної доблесті. У перипетіях політики пекла, коли багато архідияволів зазнали втрат, влада Маммона ніколи не була узурпована, що є свідченням бойової майстерності Баюла. Володар третього покладався на кмітливість бронзового генерала в питаннях захисту своєї власності, але, на жаль для нього, той насправді планував забрати собі Мінаврос. Баюл був би надзвичайно корисним на передовій Авернуса, що визнавали як воєначальник Бел, так і більш примхливі члени Темної вісімки.
І не було жодного сумніву, що він мав настільки великий потенціал зайняти посаду ерцгерцога, що дехто стверджував, що бронзовий генерал був би кращою заміною лорда хтивості, аніж Гласія. Однак цей архідиявол все ж таки вирішив залишитися васалом свого господаря, обравши завдяки своїй політичній недолугості перебування в тіні набагато менш гідного Баатезу, замість того, щоб зайняти трон. І наостанок варто сказати про герцога Фокалора, сенешаля Маммона. Саме він володіє більшою частиною реальної влади в Мінавросі, оскільки володар третього нехтує як керуванням безпекою свого шару, так і будь-якою дипломатичною або адміністративною діяльністю, потураючи натомість своєму гедонізму в усіх його проявах. Часто мовчазний, Фокалор є майстерним стратегом, шанобливим, обережним у словах та вчинках, і він ніколи не ризикував безпекою палацу чи Гласії, коли вона була дружиною його ерцгерцога. На перший погляд, герцог здається надзвичайно відданим. Його вірність кілька разів перевірялася в минулому, і багато архідияволів вважали, що лорд хтивості став би легкою здобиччю, якби не мудрість його сенешаля та сила кількох інших герцогів Мінавроса. Однак насправді Фокалор ставиться до свого хазяїна з гірким презирством, обурюючись на нерозумного і боягузливого Маммона за те, що той постійно нехтує своїми обов'язками, зваливши на герцога справу з ним. Його справжні стосунки з Гласією мали лише інформаторсько-змовницький характер, бо вона викликала його озлобленість, пообіцявши допомогти сенешалю знищити володаря третього. І, як ви розумієте, свою обіцянку вона, звичайно, не стримала. Однак Фокалор не хотів сам займати посаду архідиявола. Навпаки, він таємно планував змусити вищезгаданого Баеля підвищити свій статус, після чого в того не буде іншого вибору, окрім як повалити лорда хтивості. А вже далі саме герцог стане владою за троном, на якому вмоститься бронзовий генерал. Отакі вони, ці архідияволи Мінавроса. Більша частина з тих, кого я не згадав в цій оповідці, схожі на свого володаря, Маммона. Тобто, в першу чергу, вони торговці. Майже вся їх діяльність базується на грошах. А сам лорд хтивості навіть згоден продавати надлишки душ у його власності, якщо це принесе йому певний прибуток.
А чого ще можна чекати від володаря кола, на якому карбуються сумнозвісні монети душ, які є як валютою дев'яти кіл, так і місцем ув'язнення змученої душі? І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.